Ну от і все, конкурсантів на сьогодні більше немає.
Час виставляти оцінки. Запрошуємо всіх учасників на сцену.
Тепер справа за вами, панове судді.
Оцінки для Юліани Трембовецької. 10, 9, 10, 9, 10.
Оцінки для Вікторії Медлярської. 9, 9, 10, 9, 10.
Оцінки для Івана Лісного. 10, 10, 10, 10, 10.
Оцінки для Софії Куценко. 9, 9, 10, 9, 10.
Оцінки для Максима Шклярова. 10, 10, 10, 10, 10.
Оцінки для Кароліни Заболотної. 10, 10, 10, 10, 10.
За сумою оцінок у цій програмі лідирує одразу три конкурсанти із максимальною кількістю балів 50.
Ну от і все. Нашим учасникам можна не хвилюватися.
Принаймні до наступного туру, де ми зустрінемося із ними знову.
А от із нашими глядачами ми зустрінемось набагато раніше.
Під час виступу другої половини конкурсантів у номінації «Вокал від 9 до 10 років». Тож до зустрічі через тиждень в ефірі дитячого шоу «Крок до зірок!»
Крок до зірок! Цьомки!
Ми скоро повернемось!